Шоста ранку, персик робить обхід території по звичному маршруті. Щось більше любить в цю сторону ходити. Туди не сильно любить ходити до берега. А більше так в ліс. І куди ж ти біжиш так? Активно біжить кудись. Не встигаю. Прибіг чи ще побіжиш? За пташечками, да? За пташечками на полювання. Першу ніч приїхали, то так трошки було прохладно в палатці. А це третю ніч, то, чесно, було щось дуже жарко. Помінялася погода. Не дивлячись на те, що вітер здійнявся, думав, що то дощ. То вітер був такий сильний. Бо закривав люки в палатці. Вночі вставав. Присюнь, може підемо назад? Там хтось ходить, походу. Персик, ну зачекай, бо я не знаю, що там відбувається, я краще тебе на руки візьму. Та ні, так здалося. Бо тут вчора і собаки пробігала стая, напевно, бродячих. Але всі ну, на ухах такі мітки стояли, що стерилізовані. А перед тим я ж розповідав, що лис до нас приходив в гості. При тому, що так близько підійшов до нас. Такий здоровий. Але більше не навідувався до нас. Тому треба бути обережними, щоб персика не... Да, Персюнь? Треба бути обережними. Ого, на яку поляну вийшли.
А сюди їхали, там, ну, повертали от, то поні пасуться, там коні, поні, <laughs> корови. Напевно, якийсь питомник тут поруч є. І персик вирішив подивитися на поні. Да? Та все, давай назад повертатися. Прогулялись. Невтомний кіт. Не втомився? Так далеко вже ж зайшли. Ми дуже далеко зайшли, персик. Чи ти знаєш, що ти назад на руках в будь-якому випадку? Да? Так що туди можна бігти, а назад татко на руках занесе.